Всім привіт, всім гарного дня. Покажу вам трошки казки. Дивіться, яка в нас зима. Бачите, як гарно. Ну, телефон тієї краси не передає. Береться в нас морозець. Ой. Так щось таке то. Це я попіл виносила на город, висипала на малини. Ось така у нас красота. Ну, а тут мене хоче гіляку мені відломити сніг. Стільки нападало, треба мені. О, бачите, як зробити. А щоб мені так зробити, зараз буду вся в снігу. <laughs> О, підняло. Бо ця вишня гарно, гарно те. Ой, там того року ця половина мала. Дивіться, як гарно летить. Ягід. І мені шкода, як її зломи. О, бо ці то крепші, ті рівно стоять, тим не страшно. І ті не мають. А ця весь час має ягід багацько гілячка. Так, щось таке то. О, бачите, піднялися наскільки гіляки. То жаль, обломи. Ух, такий вітер зимний їдкий, що то капець. О, ось така то справа. Така в нас красота. О, сливку порозгинало. Ну, я думаю, вона витримає, я не хочу, щоб на мене сніг падав. О, так щось так, бачите як. Все в снігу. Все красота. Бррр, такий вітер зимний, що то капець. Мені треба барабою набрати. Собакам і курам. Зараз. Бачите, земля не замерзлена. О, то води треба викрутити. До хати занести. Я рано попромітала, вже знов снігу насипало. О, так що ось так. І на ту сторону так само снігу повно. Так що якось таконьки. І трактор сніговий, і все в снігові. Кругом снігу повно. Зараз ще гуси треба випустити, дати їсти, хай поїдять, тоді їх зачиню. Ось так то. І якось так така то в нас погода. Світла нема, інтернету нема, скучно, бо нема що включити, нема як. Ну нічого, будемо працювати за той час. Доброго дня! Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Це доповнення буде до відео. Яка у нас зима. І заодно відповім там на вчорашнє питання.
Чого ти зараз кіз не пускаєш на двір? Ти ж казала, що треба козам ходити. Чого ж я їх не пускаю? Це ж відео було котрогось дня, як ми ремонтували, пускала. От. Я пускаю їх на двір, коли Наталка є вдома. Що вже зі школи прийде, я пораюся. Через те, що, курка, як ти вже надоїла мені. Не неслася б ти, я б тебе зарубала б за те, що ти кричиш, ходиш. Так, так. О. Бо мені треба, як пускаю, щоб вони дивився хтось за ними. Щоб вони часом котра одна другу де не стукнули, щоб не билися. О, треба дивитися, щоб козел не товкся по козах. Ось. Та й через те я їх так не випускаю без нагляду. Отут повинен бути за ними нагляд. Та й ото таке. Так що хоч не хоч, але мусиш за тим всім дивитися. А так, то я їх пускаю на двір гуляти. Ходять вони. Нині треба буде пустити, бо козел мені одного скобля вирвав. Треба буде прибити його. Бо він на двох скоблях ланцюг прибитий. Дивлюся, щось він дуже далеко дістає. Дивлюся, то в нього тільки один скобель. О. Так що ось таке то діло. Ну, що я хотіла, живину вкинути. І я їх випущу, Наталя постої коло них. А я поладнаю. Та й такі то справи. А зараз така в нас погода, що хай йому грець з тією погодою. Дує вітер, десь градус морозу є, ну таке їдке, що аж ну-ну.
Та й такі то справи. Зараз подаю своїм козулькам. Та й піду. Та й піду на ефір. Ось. Вже як я приберу того великого козла, тоді можна їх краще буде часу випускати на двір більше. О, бо я вже так боятися не буду, що буде товктися по них. Ох, вже забагато набрала. Та й такі то справи. А так, якщо у вас є можливість пустити, то пускайте обов'язково. Це для них дуже хороше діло. Погуляти. Так, де ж те поломане відро? Кожний раз забуваю подивитися. Котре поломане, щоб поставити. А от, о. Кориці. Та моя малишка мені відра трошки. Якщо хоч трошки надломане, візьме мені і потрошки. Ой. Зараз дам, не душіться. Розскакалися, не. Жири. Мимра мала. Ось такі то справи. А у нас зима, снігу знов за ніч вальнуло файно. О. І трошки морозець. Отже, впадете обоє, правда, малишка? Я сама, напевно, з'їм те твоє зерно. Жуй. О, усьо, попоралась. Вже всю підстілку здер назад. Ото якийсь придурок такий. Гарного вам всім дня. Миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Удачі всім!